У вас є психологічні вади?
Я зачинив двері і я йду.
Срач – це підвищення свого тонусу та імунітету.
То секс – це дуже переоцінена штука, і він не вартий всієї кар'єри.
Що ви зробите замість того, щоб зайнятися сексом, наприклад?
Е, мені подобається грати на приставці. Що людина, яка стикається з реальною загрозою і готується до реальної загрози, вона має рівень тривоги трохи менший, чим та людина, яка потенційно постійно шукає загрозу, але не знаходить.
Чи означає це, що ми перетворимось на націю П Т С Р суцільну? Чому російський народ з молі роздмухав такого тирана?
На Росії зараз все це бидло, яке мобілізувалося, подивіться, як вони себе поводять. Вони після війни, якщо виживуть, але не виживуть, вони ж будуть вбивати, гвалтувати.
Шкода, що ви не вивчили французьку. Я хотів поцікавитися, як буде Кадиров півень.
Воно на всіх мовах однакове.
Там проблема в тому, що всі помилково думають, що ООН, що це літери. Ні, насправді там два нулі на початку.